Отже, ми зараз спробуємо взяти інтерв'ю у Михаїла Ходорковського. Як бачимо, вони втікають <laughs> від журналістів. Купа сек'юріті, яка...
Все, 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 все.
Ні.
Останавливаемся, Олег, останавливаемся, людей останавливаем.
Так питання задати, питання.
Все, мы можем передать. Уже все, все. Там дальше служебное помещение, извините.
А питання задати.
Хорошо. Все, без питань.
Ну та, та ну пішли ж журналісти.
Олег, стоять! Журналист.
Ну пішли ж журналісти. Он, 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 купа, ну питання задати, ну.
Не пропускаємо на сходах, хлопці, на сходах, не пускаємо вниз.
Як бачимо, охорона не дає нам задавати питання. Його провели в службове приміщення і після цього все. Михаїл Ходорковський не побажав спілкуватися з журналістами. Як бачимо, тут купа іноземних журналістів. Всі намагалися задати йому якісь питання, але <laughs> він вийшов через цей службовий вхід. І все, і на цьому все закінчилось. Отже, ми на цьому закінчуємо свій стрім. До побачення, до наступних зустрічей.